Ви бачите на своїх екранах, що до нас долучається Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Буряченко, доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, дійсно, ранок сьогодні добрий.
Ранок сьогодні добрий, але от повітряна тривога нині у Херсонській, Донецькій та Харківській областях. Повітряні сили Збройних сил України інформують про те, що спостерігається активність ворожої тактичної авіації, а отже, існує загроза застосування ворогом авіаційних засобів ураження. Тому, будь ласка, дорогі українці, жителі Херсонської, Донецької та Харківської областей, подбайте про власну безпеку. Олексію, щодо угоди про гарантії безпеки зі Сполученими Штатами Америки, потенційно можливої угоди, як ви оцінюєте ймовірність її підписання найближчим часом і, на вашу думку, чи буде вона чимось фундаментально відрізнятися від тих договорів, які вже підписані з європейськими державами?
Ну, перш за все, потрібно відзначити, що ці угоди вже проговорюються сторонами досить давно. І це відомо з публічних джерел, це відбувалося, відповідно, і на підготовчій зустрічі до саміту миру, відповідно, на Мальті, і потім в Швейцарії. Тобто і українська, і американська сторона до підписання цих угод вони відносяться максимально серйозно і фундаментально. Дійсно, як на мене, підписання цих угод суто з політичної точки зору було найбільш доречно після проходження все ж таки макрофіну Конгресом. До цього це, скажімо так, можна було б навіть всередині самих Сполучених Штатів, це могло б стати, скажімо, причиною певних маніпуляцій, протистояння демократів та республіканців. Зараз, в даний момент, як, в принципі, і зазначав президент України Володимир Зеленський, ми стаємо значно ближче до підписання, відповідно, цих гарантій безпеки. Абсолютно вірно, вони є максимально широкими, вони носять не тільки військовий зміст, не тільки по спільному ВПК, не тільки по постачанню зброї і гарантії безпеки, імплементовані відповідно формулі United 24, але і інші, і гуманітарну складову. Я думаю, що із тих анонсованих джерел інформації публічних ми можемо вже зробити висновок, що це буде однією з найпотужніших безпекових угод, які підписувала до цього Україна.
Пане Олексію, наскільки можливо, щоб ця угода, яку Україна підпише зі Сполученими Штатами Америки, функціонувала так само або дуже схожа із як функціонує той меморандум, у який є у Сполучених Штатів Америки з Ізраїлем?
Я очікую від вас цього запитання, тому що воно направду зараз цікавить дуже багатьох. Я думаю, що ми все ж таки маємо розрізняти два поняття. Це стратегічний партнер та відповідно, союзник. В Ізраїля ці угоди є глибші з безпекової точки зору, і там США для Ізраїля являється в тому числі і військовим союзником та партнером. Тому мені важко сказати, чи зараз ми зможемо підписати аналогічну угоду. Але в деяких аспектах я глибоко переконаний, що вона буде набагато навіть дієвішою і глибшою за функціоналом, ніж угода, яка підписана з Росією. Перш за все, це також довгострокова угода протягом 10 років. Це угода, яка, окрім, знову ж таки, повторюся, військових аспектів, має ще цілий ряд, відповідно, цивільних. Третє, це угода про спільний ВПК, в тому числі про постачання зброї, і те, чого не містить угода з Ізраїлем, це принцип швидкого реагування протягом доби з боку Сполучених Штатів у разі майбутньої загрози. Ну, тобто, я думаю, що це буде непоганий, направду, крок до, скажімо, да, до вже більш глибокого партнерства з Сполученими Штатами. І такої угоди, насправді, я думаю, дуже багато друзів Сполучених Штатів тільки мріяли б, про яку зараз з великою вирогідністю отримає Україна вже найближчим часом.
Щодо рішення Палати представників про виділення допомоги, зокрема Україні у розмірі майже 61 мільярд доларів напередодні ввечері, це рішення ввечері за київським часом, це рішення було ухвалене. Також був ухвалений законопроект про конфіскацію російських активів, що, вочевидь, теж має велике значення. На вашу думку, якщо дивитися на це рішення Палати представників як на політичний сигнал, як його слід трактувати?
Да, 100% це політичний сигнал, причому і Російській Федерації, державі-агресору, і, до речі, нашим політичним партнерам в Європейському Союзі і самому Європейському Союзі. Тому що Сполучені Штати показали дійсно політичну волю по конфіскації російських заморожених активів в сторону України щоб уже зараз компенсовувати відповідно нанесені збитки Російської Федерації за рахунок заморожених коштів самої Російської Федерації. Це, в принципі, сталося навіть, це дієве рішення політичне сталося навіть швидше, аніж в Європейському Союзі. Хоча перемовини в Європейському Союзі йдуть набагато довше, набагато глибше. І, в принципі, навіть я ставив на те, що компенсаційний механізм буде максимально дієвим, ну, перш за все, в Європейському Союзі і серед країн Європейського Союзу. Тому бачимо, що в Сполучених Штатах це стартувало раніше. Ну, для справедливості потрібно відзначити, що направду у Сполучених Штатах не так багато і знаходиться російських активів, як, припустимо, на території Європейського Союзу, в тій самій Бельгії, в тій самій Швейцарії. Але навіть, знову ж таки, ми говоримо про символічний акт, ми говоримо про політичний акт, і ми говоримо дійсно про рішучість політики Сполучених Штатів показувати такі політичні сигнали Російській Федерації про те, що її агресія не буде безнаказаною.
Пане Олексію, у Росії вже відреагували на рішення Сполучених Штатів Америки. І от Пєсков, спікер Кремля, говорить, що це рішення завдасть непоправного збитку для іміджу Сполучених Штатів Америки. І, на його думку, це змусить багатьох інвесторів рятувати свої кошти. Чи не зупинить це наших західних партнерів?
Ні, звичайно, ні. Я думаю, що до цього всі були готові, але ми маємо розуміти і бути реалістами, що і Російська Федерація також ще до того, як планувала повномасштабний напад на Україну, також забезпечила більшість своїх коштів, більшість своїх активів і вивела їх як з країн Європейського Союзу, перш за все Британії, да, ну, мається Європи, да, вона раніше була в Європейському Союзі, так відповідно вивела із Сполучених Штатів. Більше того, Російська Федерація навіть свої активи Національного банку перевела в китайську національну валюту, мінімізувавши склад відповідно там як доларів, так і євро. Тому, направду, ні на який там бізнес-клімат таке рішення ніякого впливу мати не буде. Більше того, це доєднається по великому рахунку до дієвих санкцій, тому що, в принципі, це можна трактувати в тому числі як на серйозну санкцію з боку Сполучених Штатів відносно держави-агресорки, на яку потім будуть орієнтуватися, звичайно ж, при прийнятті своїх історичних рішень, в тому числі в Європейському Союзі і в Організації Об'єднаних Націй.
Олексій, на вашу думку, рішення про конфіскацію, яким чином вплине, який має потенціал впливу на ситуацію в самій Росії, тому що ми розуміємо, що воно стосується безпосередньо псів режиму Путіна, найбагатших російських людей, які мають якісь активи за кордоном або якісь там, не знаю, долі в якихось активах. І це, більше того, для них це сигнал, що і в майбутньому вони можуть стикнутися з якимись проблемами, тому є підстави очікувати, що це буде мати вплив.
Так, звичайно. Наслідків багато. Наслідки, і вони дуже чіткі, зрозумілі для російської еліти, що їхні кошти, де б вони не були сховані, демократичний світ завжди знайде. Тим паче, от на фоні цього саміту миру, який зараз Україна готує, да, орієнтовно він має бути на середину червня, за ініціативою Формули миру Володимира Зеленського, доєднається тільки з інформації президентки Швейцарії вже більше 120 країн, а це вже більше половини країн світу. На фоні таких рішень від наших європейських партнерів, від Британії, від Сполучених Штатів, я думаю, що тому бізнесу російському, який допомагав так чи інакше через своїх бенефіціарів агресії проти України, вони точно дуже сильно напряжуться в будь-якому варіанті. От. І знову ж таки, це непогана практика, непоганий приклад, і знову ж таки, повторюся, символічний акт для інших урядів, для інших політиків інших стран про те, що нічого страшного не відбувається, а навпаки, таким чином вони підтримують Україну і дають серйозний сигнал, відповідно, Російській Федерації. Ну і знову ж таки, ми з вами знаємо, що діють не тільки секторальні санкції, але дуже ефективно діють якраз персональні санкції. А по великому рахунку це і є свого роду персональні санкції. І не тільки держава Російська Федерація відчує на собі таке рішення, а й конкретні громадяни, конкретні бізнесмени, ви абсолютно вірно сказали, доля яких є в тих чи інших навіть західних бізнесах. Ну, от, але вони там зараз дуже небажані, тому і приймається відповідне рішення.
Пане Олексію, дякуємо вам за те, що долучилися, за вашу експертну думку. Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, був з нами на прямому зв'язку.